Я хотів би, я хотів би ще, користуючись нагодою, подякувати працівникам кузні на Рибальському, тому що це сьогодні це була дуже знакова подія.
Так.
Знаєте, ми дуже часто нарікаємо на те, що український оборонний комплекс не працює достатньо для того, щоб оснастити Збройні Сили України. Я не хочу згадувати про те, що ці катери, які сьогодні, ну, так урочисто був представлений для Збройних сил України, для військово-морських сил України, для українського народу, і за тих катерів генерал Павловський був підданий кримінальному переслідуванню.
Так.
Бачите, час все розставляє на свої місця. І той, хто робить добру, правдиву справу, він насправді і буде в пошані, і буде в повазі від українців. А ті, хто творили тоді оці штучні кримінальні справи, я не знаю, як вони сьогодні будуть дивитися в очі українським військовим, в очі українцям, бо те, що зробили працівники цього підприємства, заслуговує поваги, шани і гордості за можливості українського оборонного комплексу.
Так, зараз вся країна мала змогу це побачити. Пане Олеже, велике вам дякую. Ви праві на сто відсотків. Олег Синютка, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Дякую вам щиро і до зустрічі в етері Прямого.